Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, як призначаються надбавки непрацюючим пенсіонерам з числа військовослужбовців, які мають на своєму утриманні непрацездатних членів родини, куди звертатися за о, призначенням таких надбавок, їхній розмір. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України непрацюючі пенсіонери, яким призначено пенсію по інвалідності або за вислугою року відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, такі люди мають право на отримання надбавки на непрацездатних членів родини, які знаходяться на їх утриманні. Сюди і входять діти до вісімнадцятирічного, вибачте, віку. Хочу нагадати, що надбавка може бути нарахована тільки на тих членів родини, які не отримують з боку держави допомогу, наприклад, на дітей, якщо мають статус одинокої матері, якщо не отримують державну соціальну допомогу, пов'язану з інвалідністю, якщо не отримують державну соціальну допомогу, які не мають права на пенсію, якщо не отримують пенсійні виплати, то в такому випадку дана надбавка може бути нарахована на тих членів родини, які не отримують дані види державної соціальної допомоги з боку держави. Розмір такої надбавки він призначається на кожного непрацездатного члена родини в розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Нагадую, що прожитковий мінімум у нас становить для людей, які втратили працездатність, становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Отже, рівно половину від цієї суми. На жаль, збільшення прожиткового мінімуму у нас у дві тисячі двадцять п'ятому році не передбачено законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять п'ятий рік. Далі, дивіться, якщо у сім'ї двоє або більше пенсіонерів, кожен непрацездатний член родини, який перебуває на їх спільному утриманні, враховується для нарахування надбавки тільки одному з пенсіонерів, відповідно за їх вибором. Вам потрібно звернутися особисто в пенсійний фонд, надати на відповідні документи, це паспорт, ідентифікаційний код. Також обов'язково надати документи, які підтверджують родинні зв'язки. Це свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, при потребі рішення суду. Далі документи про перебування на утриманні вашому непрацездатних членів родини, відомості про проживання разом з, з, о, за однією адресою, або ж е, інші документи, видані відповідно до чинного законодавства за місцем вашого проживання, зокрема органами місцевого самоврядування, які підтверджують такий факт, факт, що разом проживаєте за однією адресою.
Далі, якщо потрібно рішення суду про встановлення факту перебування непрацездатного члена родини на утриманні та документи, які підтверджують, що людина не працює, не проходить службу, наприклад, не веде підприємницьку діяльність, не отримує відповідно дохід. От в такому випадку ви можете звернутися в пенсійний фонд і отримувати надбавку на кожного члена родини, який знаходиться на вашому утриманні.